Ствол не направляєш туди, куди не збираєшся стріляти.
Я стріляю.
Правила поводження із зброєю.
Почитайте цей внутрішній наказ про правила поведінки зі зброєю.
По закону треба працювати, а не внутрішній.
Вниз, вниз ствол.
Направлення, я його тримаю в руках зброю.
Ствол опусти вниз.
Ствол опущений.
Где?
Нема чим зайнятися.
Я тебе зробив зауваження.
Ви контролюючий орган, який повинен зробити мені
Зброя стріляє.
Саме так, народ є власть. Чи як влада, да?
контролюючий орган.
Що таке платить зарплату?
Народ.
Що не надо?
А хто?
Геля? А що?
А де він бабки бере?
Ну, откуда?
Мені платить держава.
Ну, откуда они берутся?
Читайте закон про Нацполіцію, відкуда беруться кошти Нацполіції. Є закон України про
Ты принципиально не хочешь опускать зброю. Ну, притом.
Ну, ви починаєте за одне, продовжуєте за інше.
Ні, да опусти просто ствол вниз, да і все. Ну ёперний театр.
На людей. Опусти його в землю. Чого твого напарника ствол?